Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Хімічний склад живого». І сьогодні е, нам треба перейти вже до теж дуже цікавої молекули, яка називається РНК – рибонуклеїнова кислота. Що ми з вами будемо е, сьогодні розглядати? Ну, звичайно, це роль ДНК в е, біосинтезі білка. Дійсно, ось цей зв'язок між ДНК і е, генетичною інформацією і її реалізацією за допомогою РНК – це для нас буде сьогодні найголовніша задача. Ну, звичайно, будова РНК, особливості її структури, обов'язково на цьому зупинимось. Розглянемо швидкість синтезу і вміст РНК в клітині. І для вас, і для мене було дуже цікавим, який же вид РНК найбільше представлений в клітині. І ми на цьому зупинимось. Просторова структура деяких типів РНК – це цікаво. І рибозими та їхні мішені, перспективи використання рибозимів, таких особливих ферментів, які за своєю природою саме є молекулами РНК. Це теж сьогодні наша задача – розглянути саме їх. Отже, але ми повертаємося до ДНК. Все ж таки все починається з ДНК. Цієї молекули, основна функція якої є збереження генетичної інформації. І не лише збереження, а ще і можливості реалізації цієї інформації. Нагадаю вам, що це дволанцюгова молекула, в межах ланцюга нуклеотиди поєднуються фосфодіестерними зв'язками. Ось тут ми маємо окремі нуклеотиди. Так, в серці кожного є дезоксирибоза, яка поєднана ковалентними зв'язками як з ось цими нітрогеновмісними сполуками, тиміном, гуаніном, аденіном, цитозином. І ось тут до п'ятого вуглецевого атому дезоксирибози буде під'єднаний залишок ортофосфорної кислоти. Ось ці сахарофосфатні остови молекули і всередині сховані ось ці ще нітрогеновмісні сполуки. Отже, п'ятий, третій кінець, третій, п'ятий кінець. І е, ці два ланцюга, вони поєднуються антипаралельно. Антипаралельно. Якщо первинна структура Д Н К це е, буде послідовність нуклеотидів, то вторинна структура – це саме е, та правозакручена спіраль. Ну і не лише правозакручена, є ще й ділянки з лівозакрученою, але це вже спіралізована ця подвійна спіраль. Це буде вторинна структура Д Н К. Ну а тепер перейдемо до Р Н К. Ми бачимо, тут представлено один ланцюг, так, теж сахарофосфатний остов цієї молекули. І ось тут в серці нуклеотида буде не дезоксирибоза, а рибоза. І ось ця група гідроксильна О H, вона теж надає певних властивостей молекулам Р Н К. І про це ми з вами надалі далі будемо обов'язково згадувати. Ось тут ми бачимо гуанін, аденін, цитозин, тобто ті нітрогеновмісні сполуки, які позначені однаковим таким сіреньким кольором. І ось тут урацил. Урацил замість тиміну, який є компонентом нуклеотидів Д Н К. Тобто розрізняються вони як п'ятивуглецевим цукром, так і ось цим, цією нітрогеновмісною основою. Ну і, звичайно, ми будемо ще з вами згадувати про дволанцюгові Р Н К, але зараз зупинимося на одноланцюгових. Отже, вміст різних Р Н К в типовій клітині ссавців. Це цікаво, давайте подивимося. Ядерні попередники Р Р Н К. Їх всього чотири відсотки в самому ядрі, але в цитоплазматична Р Р Н К складає сімдесят один відсоток. Тобто, якщо вас питають, якого типу Р Н К найбільше буде в клітині, то ви скажете, що це буде рибосомальна Р Н К сімдесят один відсоток. Питома вага біосинтезу кожного виду Р Н К, і тут рибосомального Р Н К саме, тридцять дев'ять відсотків. Далі переходимо на гетерогенну ядерну Р Н К. В ядрі їй буде сім відсотків, її кількість складає сім відсотків. Тобто Синтезується питома вага, вага біосинтезу п'ятдесят вісім відсотків, тобто синтезується дуже багато, але е, вона швидко, е, скоріше за все, деградує. І лише три відсотки це буде уже зріла цитоплазматична, так звана матрична Р Н К. І низькомолекулярні стабільні Р Н К, і головним чином дійсно це транспортні Р Н К, відносний вміст п'ятнадцять відсотків і питома вага е, синтезу складає три відсотки. Але серед низькомолекулярних стабільних Р Н К рибонуклеїнових кислот будуть не лише транспортні Р Н К. Це, знаєте, така затравка. Тобто ми ще обов'язково будемо повертатися до цих низькомолекулярних стабільних Р Н К. Отже, тепер уже ми можемо надати такі характеристики, розглянути такі характеристики Р Н К. Ми кажемо, Р Н К більш гідрофільна. Чому вона більш гідрофільна? А ми казали, дезоксирибоза в Д Н К, але рибоза в Р Н К. Тобто тут уже ми маємо додаткову гідроксильну групу, яка буде надавати ось цю додаткову гідрофільність молекулі. Дуже важливо, що Р Н К можуть вільно переміщуватися в клітині. Ну, дійсно, Д Н К ховається в ядрі або там в органелах, таких як мітохондрії і хлоропласти, але е, все ж таки вони, вони не покидають своїх, своїх органел. Тоді як Р Н К дійсно вільно переміщується в клітині. І все ж таки е, треба сказати, що е, на відміну від Д Н К, яка є достатньо стабільною молекулою, Р Н К є дуже нестабільною. Вона швидко деградує, вона чутлива до pH і температури. Але що ж все ж таки призводить до того, що ці Р Н К швидко можуть деградувати? Велика кількість рибонуклеаз, тобто тих білків, які стабільні і дуже поширені в клітині. І вони якраз і слідкують, щоб не було, не було накопичення цієї Р Н К. Працювати з Р Н К складно. Хто планує працювати з Р Н К, повинен пам'ятати, що необхідно, необхідно використовувати три дистилят, рукавички, одноразовий лабораторний посуд. Це обов'язкові вимоги для того, щоб дослідники могли працювати з цією молекулою. Отже, Ми сказали з вами, що Р Н К, транспортні Р Н К, і е, вони є достатньо е, низькомолекулярними, але не лише вони є в ядрі. Є так звані малі ядерні Р Н К. Е, перший, другий, третій, третього немає, четвертий, п'ятий, шостий, одинадцятий, дванадцятий. Ось ці молекули Р Н К, вони можуть брати участь в сплайсингу. Тобто ми кажемо, є центральна догма молекулярної біології Д Н К, Р Н К, білок. Але якщо ми переписуємо інформацію з Д Н К на Р Н К, то в ядрі, в ядрі цей процес ще вимагає, вимагає проходження все ж таки дозрівання такого сплайсингу молекули. Чому? Тому що прематрична Р Н К, попередниця, вона буде складатись як з екзонових, так і інтронових послідовностей. І ось ці такі змістовні екзони треба залишити, а ті, які зайві інтрони, треба вирізати. І ось тоді на, на допомогу приходять, приходять ось ці маліядерні Р Н К, які будуть брати участь в сплайсингу. Це дуже важливо. Крім того, крім того, є ще один вид Р Н К, який входить до складу такої часточки, що розпізнає сигнал пептиду, що призначений для Е П С. Тобто ми кажемо, так, всі білки починають синтезуватися де? В цитозолі. Трансляція буде характеризуватися вже тим, що будуть синтезуватися ось ці пептиди, пепти-, початкові пептиди, і ці початкові пептиди, вони будуть визначати, куди цей білок буде потрапляти. Чи він буде працювати в ядрі, чи він буде працювати в мітохондрії, чи він буде працювати в цитозолі, чи буде працювати в, на, буде синтезуватися уже остаточно, почне в, почне в цитозолі, а остаточно буде синтезуватися на ендоплазматичній сітці. І ось тут треба, щоб щось, якась часточка впізнала, що це саме та рибосома, яка синтезує білок для Е П С, для ендоплазматичної сітки, то ось до складу цієї часточки буде входити Р Н К. І тоді буде відбуватися транслокація, перенос цієї рибосоми до, ендоплазм-, до мембрани ендоплазматичної сітки, і там вона вже буде продовжувати синтез білка.
Ну і нам ще цікаво буде розглянути, розглянути і таку РНК, яка входить до складу ферменту теломерази. І цей білок дуже важливий, он буде, він буде брати участь не в біосинтезі білка, а в реплікації ДНК. І ось підтримання певних, певної сталості ось цих ковпачків теломер за своїми розмірами буде залежати від активності такої теломерази. Ось зараз ми з вами і розглянемо ці, ядер, ці ядерні РНК. Ось перелік цих малих ядерних РНК, які будуть складати сплайсому або сплайсосому, вирізання екзонів, вирізання, вірніше, інтрона і зшивання екзонів, екзона першого і екзона другого. З чого починається інтрон? Ось тут послідовність ГУ і закінчується А Г. І ось ці уже невеличкі нуклеопротеїдні комплекси РНК плюс білки мають впізнати початок і кінець цього інтрону, вирізати його і обов'язково зшити екзони. Тобто ось цей процес, він надзвичайно важливий, і малі ядерні РНК беруть участь в процесі транскрипції. Не перепис-, переписування забезпечує РНК-полімераза, а ось уже дозрівання, сплайсинг цієї молекули буде залежати від цих малих ядерних РНК. Що стосується просторової структури транспортних РНК і взагалі транспортної РНК, це е, малі молекули, кількість нуклеотидів е, там, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти може бути. І е, ось ми бачимо, що первинна структура – це, звичайно, послідовність нуклеотидів, а ось коли вже відбувається утворення такої структури, яку називають листочок конюшини, то це вторинна, являє собою вторинну структуру РНК. І ми бачимо, що є відповідні петлі, і ось тут хвістик, ось тут хвістик, і цей хвістик, він містить такий триплет С, С, А. І саме до аденілового нуклеотиду буде приєднуватися активована амінокислота. Це так званий один з активних центрів транспортної РНК. На протилежному боці антикодон, який буде комплементарний кодону в матричній РНК, яка вже буде складатися з тих екзонових послідовностей. Так?
І е, тому, тому ось завдяки цій комплементарності кодона в матричній Р Н К і антикодона в, е, в транспортній Р Н К, завдяки цьому транспортна Р Н К виконує таку адапторну функцію або є перекладачем інформації з нуклеїнової кислоти на мову амінокислот. Це вторинна структура. А ось подивимося поряд, поряд уже цей, цей листочок конюшини перетворюється на таку літеру L, Г, верніше, або літера L перевернута, коли це буде згідно з латинським алфавітом. І знову таки ось тут один центр і тут другий центр активний цієї молекули. Тобто вони згортаються, вони набувають свої, своєї так, такої конформації для того, щоб виконати відповідні функції. Рибосоми. Рибосоми теж учасники біосинтезу білку. Це ті органели, які ми теж, теж можемо назвати нуклеопротеїдними комплексами, тому що до складу як великої, так і малої субодиниць рибосом, як прокаріотичних, так і еукаріотичних, будуть входити молекули рибосомальних Р Н К, ось велика субодиниця рибосоми прокаріотичної, велика субодиниця рибосоми еукаріотичної. Ми бачимо, де трошки більша ця молекула. Молекула рибосомальної Р Н К двадцять вісім з константою седиментації двадцять вісім С, а в, у прокаріотів двадцять три С. І крім того, ми одразу можемо побачити, що для утворення великої субодиниці рибосоми в, у прокаріотів використовуються дві молекули Р Н К, тоді як у еукаріотів три молекули Р Р Н К. Ну і мала субодиниця рибосоми у прокаріотичної і еукаріотичної, теж вони разом з білками будуть формувати і ось ці окремі дві, ми, ми кажемо, по дві часточки, дві субодиниці рибосоми. Ну, а ось це ціла субодиниця вже, ціла, ціла одиниця рибосоми сімдесят С у прокаріотів і вісімдесят С у еукаріотів. Тобто ось така собі органела, маленька органела, а по-іншому, з точки зору хіміка, ми скажемо, що це нуклеопротеїдні комплекси.
Просторова структура рибосомальної Р Н К теж достатньо складна. Ми бачимо різні фрагменти, ось як вона укладається. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, п'ятий, шостий, сьомий фрагменти. Вони дійсно просторову структуру таку мають підтримувати, але ж вона не сама, вона буде ще і комплектуватися з відповідними білками, молекулами білків. Ну і ось та часточка, про яку я вже сказала, вона може брати участь в транслокації рибосоми до Е П С. Ось вона, ця часточка, вона приєднується до сигнального пептиду, який почав уже синтезуватися. І він складається з двадцяти-тридцяти амінокислот з гідрофобними властивостями. Приєднується ця часточка і блокує, блокує подальший синтез цього білка рибосомою. Мало того, що блокує, вона ще і транслокує ось цю рибосому разом з цією, з цим, з цією початковою ділянкою до мембрани ендоплазматичної сітки. І після того, як уже приєднується ця рибосома до відповідного сайту на ендоплазматичній сітці, на мембрані, вона може відокремлюватися і далі виконувати аналогічну функцію. Так що це теж нуклеопротеїдний комплекс, бо, бо до цієї часточки будуть входити невеличкі молекули, рибос, молекули Р Н К, рибонуклеїнової кислоти, плюс білки. Ну і наостанок те, що ми сказали, все ж таки іще є невеличка молекула Р Н К, яка входить уже до складу ферменту теломерази. А от, теломераза є зворотною транскриптазою і містить власну, ось вона, Р Н К. Тобто по цій Р Н К, яка входить до складу цього фермента, буде, буде ця Р Н К використовуватися як матриця для синтезу нових послідовностей ось цієї теломери. Теломери – ось ті такі кінцеві ділянки хромосом. От, і вони мають синтезуватися під час, під час уже реплікації Д Н К. І ось цей ключовий фрагмент Р Н К теломерази показано, що в деяких клітинах, таких як ракові, теломера, теломераза дуже активна і постійно долає, додає, верніше, нуклеотиди до теломерів і попереджає їхнє вкорочення, і тим самим може продовжувати життя клітини. Ну, дійсно є така е, досить цікава теорія, теорія старіння, яка пов'язана з зменшенням ось цих теломерів в клітинах. Тобто клітини, вони мають, мають певний свій час життя, і він пов'язаний, він теж, як кажуть, відповідає, відповідає ось ці, розмірам цих теломерів, теломерів, які є частинами хромосом. Але тепер нам треба перейти ще до іншого аспекту е, функції, функції Р Н К. От ви, ми сказали, що вони там беруть участь в різних-різних процесах. Але все ж таки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Томас Роберт Чек і Сідні Олтмен, вони відкрили каталітичні властивості рибонуклеїнових кислот. Ось ми звикли, от ми кажемо, да, є фермент теломераза, але до складу теломерази може входити ще Р Н К. А тут ми маємо взагалі властивості каталітичні у, у рибонуклеїнових кислот. І це було дуже важливим відкриттям. Це було одне з найважливіших відкриттів у молекулярній генетиці. Незалежно один від одного, вони, ось ці два дослідники продемонстрували нові експериментальні докази того, що молекули Р Н К можуть не просто передавати генетичну інформацію від Д Н К, але й за певних умов проявляти каталітичні властивості. Виявилося, що функції виконання е, е, раніше е, ці каталітичні функції вони відводилися виключно протеїновим ензимам, але ці ж функції можуть виконувати і Р Н К. І ці Р Н К були названі рибозимами. Згодом рибозими стали новим інструментом в генній інженерії, біохімії, біотехнології та медицині. І ось ми знову можемо повернутися до тієї органели, яка відповідає за біосинтез білку. Можна сказати, що і рибосому можна розглядати як рибозим, тому що синтез поліпептидного ланцюга каталізується рибосомальною Р Н К. І саме ось ми зараз подивимося на е, слайді, буде показана ось ця каталітична ділянка великої, е, великої субодиниці рибосом, та, і вона забезпечує пептидилтрансферазну активність. Що це означає? Це та активність, яка забезпечує утворення пептидного зв'язку між молекулами амінокислот. Ось давайте подивимося. Ось ця ділянка, п'ята ділянка пептидил, має пептидилтрансферазну активність, але це Р Н К має таку активність.
Багато рибозимів мають два ключових сайти, які беруть участь у розрізанні матричних Р Н К. Одна ділянка поєднується з цільовою послідовністю Р Н К, а друга відповідає за розрізання сайту мішені. Якщо нуклеотидна послідовність матричної Р Н К відома, можна проєктувати рибозим, щоб специфічно розрізати цю матричну Р Н К. Ось один кінець цієї, цього рибозиму приєднується, так, до, до матричної Р Н К, другий кінець, і розрізається ця матрична Р Н К рибозимом відповідним. Мішенями рибозимів, рибозимів є різні, різні білки і навіть гени. Ось РАС-онкоген. Він керує проліферацією ракових клітин і є мішенню рибозимів. Сіфос кодує білок, який здійснює транскрипцію інших генів. Ось цей Ем Ді А один кодує трансмембранний білок, який збільшує стійкість до хемі-, хеміотерапевтичних препаратів. Це теж мішень рибозимів. І наступний Ем Ем Пі дев'ять кодує фермент, який бере участь у процесах метастазування, цей ген. І е, білок цей, е, це, цей, цей, вірніше, не білок, а цей транскрипт з цього гена буде мішенню рибозимів. Тобто не буде синтезуватися цей білок, якщо рибозим подіє на відповідний транскрипт. Які перспективи використання рибозимів? Звичайно, великі. Вони мають бути використані для лікування вірусних захворювань також. Так? І ось такий рибозим є, як ем один джі ес ар ен ей, знижує активність вірусних генів на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. І інтенсивність розмноження цитомегаловірусів зменшується в дві тисячі п'ятсот разів. Тобто рибозими, вони можуть мати і таке е, значне медичне е, значення. Ну і на сам кінець ми можемо що з вами зробити? Ми згадували нуклеїнові кислоти, і ми сьогодні казали трошки про біосинтез білку. І е, в чому ж все ж таки є спільні риси е, нуклеїнових кислот і білків і відмінності? Якщо спільні риси, то нуклеїнові кисло-, нуклеїновим кислотам та білкам властива лінійна послідовність. Тому ми кажемо, і, і нуклеїнові кислоти, і білки – це інформативні по-, біополімери. Крім того, що вони ще і складаються з різних, з різних мономерів. Так? На, от. І амінокислот двадцять в мові білків, чотири Чотири літери в мові нуклеїнових кислот і ось ця лінійна послідовність. Це дуже важливо. Різні рівні структурної організації. Ми підкреслювали сьогодні, що і Д Н К має рівні структурної організації, вторинна, третина, четвертина, і вторинна, третинна структура властива і транспортним Р Н К, рибосомальним Р Н К. Ну і участь в реакціях матричного синтезу. Так? Які ж відмінності? Ну, суттєво відрізняються мономери. Амінокислоти і е, нуклеотиди дійсно вони суттєво відрізняються. Типи хімічного зв'язку між мономерами різні, пептидний зв'язок і фосфодіестеразний зв'язок, звичайно, будуть різними. В молекулах білку відсутній принцип комплементарності. Це дійсно характерно для Д Н К. І білкові молекули не здатні самоподвоюватись, що характерно для нуклеїнових кислот. Отже, на сьогодні ми з вами завершили програму, яку намітили. І якщо ця інформація вас зацікавила, вона для вас є корисною, то, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Можете ставити лайки, вподобайки. І е, наступного разу ми познайомимося з вами з некодуючими Р Н К, короткими і довгими. Отже, до нових зустрічей!